В Україні перерахували пенсії деяким категоріям громадян. Це пов'язано із збільшенням розміру мінімальної заробітної плати і рівня прожиткових мінімумів. Зокрема, з першого січня підвищено пенсію шістдесятип'ятирічним непрацюючим пенсіонерам за наявності у чоловіків тридцять п'ять, а у жінок тридцять років страхового стажу. Для цієї категорії розмір пенсії не може бути меншим, ніж сорок відсотків мінімальної заробітної плати – дві тисячі вісімсот сорок гривень. Як повідомили в Головному управлінні Пенсійного фонду у Чернігівській області, також перерахували щомісячні грошові виплати для осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, Героям України та повним кавалерам орденів. З першого січня також збільшилася надбавка до пенсій почесним донорам України, яка обчислюється як десять відсотків розміру прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць. Така надбавка до пенсії становить двісті дев'яносто дві гривні.
Під перерахунок у нас підлягало десь майже шістдесят дві тисячі осіб. Підвищення відбулося по тисячі п'ятсот тридцяти п'яти особам і середній розмір підвищення пенсійної виплати на двісті шістдесят дві гривни. Перерахунок цей проводився автоматично, без звернення громадян, і вже всі пенсії виплачені протягом січня місяця відповідно до графіків виплат.
Це так звані планові перерахунки, наголосила Світлана Симанчук. Щодо призначення пенсій за віком, то тут є свої особливості, пов'язані із страховим стажем.
У нас в двадцять четвертому році з першого січня виходять на пенсію особи, які досягли шістдесятилітнього віку та мають страховий стаж не менше тридцяти одного року, як жінки, так і чоловіки. Також особи, які досягли, які не мали права в шістдесят років, мають право шістдесят три роки. Для цих осіб страховий стаж має бути не менше двадцять одного року. І особи, які виходять в шістдесят п'ять років, тобто вони ма-, не мали права ні в шістдесят років, не мали права в шістдесят три роки, у них не було страхового стажу. Вони виходять в шістдесят п'ять років при наявності страхового стажу п'ятнадцять років.
Громадяни, яким не вистачає страхового пенсійного стажу, можуть його докупити. Для цього треба звернутися до податкової та укласти договір добровільної участі в загальнообов'язковому соціальному страхуванні. У березні вже вдруге під час повномасштабного вторгнення проведуть індексацію пенсій.
В березні місяці ми будемо проводити ще перерахунки тим особам, у яких пенсія, якісь пенсійні виплати залежать від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Цей прожитковий мінімум був на рівні дві тисячі дев'яносто три, став дві тисячі триста шістдесят одна гривна. Ми його будемо проводити відповідно до статті вісім Прикінцевих положень Закону України про державний бюджет України на двадцять четвертий рік з першого березня, але, ем, ці, відповідно до прожиткового мінімуму він буде, будуть доплати з першого січня.
Це стосується тих, у кого є надбавки, інвалідів війни, учасників бойових дій, отримувачів пенсій за особливі заслуги перед Україною та інших пенсій, яких розраховуються відповідно до прожиткового мінімуму, наголосили у пенсійному фонді.